Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. «Пошук з любов'ю та надією» – так назвали свій проект сестри Любов Урбанович та Надія Новікова. На одному зі цвинтарів Дніпра жінки доглядають за похованнями військових, родичі яких зараз в окупації або ж не мають можливості навідати могили. Брат Любові і Надії Сергій Васюта загинув на війні цього року, тож сестри, відвідуючи його могилу, знаходять та дбають і про поховання інших героїв війни. Про це жінки розповіли в ексклюзивному інтерв'ю журналістці Суспільного Ірині Стрижці.
У нас тут брат похований.
Ну, у нас тут брат похований, в принципі, з нього все і почалося. Васюта Сергій, він загинув
вісімнадцятого червня від, від кулі снайпера.
цього року в Донецьку. Він там з дві тисячі чотирнадцятого року був, він туди пішов одразу на початку війни, двадцять четвертого лютого. Пішов також наш папа з ним, її чоловік пішов, наш племінник, ну, у нас там багато родичів.
Мій чоловік
Ну, на жаль, Сергію не пощастило, ворожа куля його вбила. Він для нас був найкращий, є найкращий. Для батьків це важка втрата, тому що тато був з ним під час, коли це сталося, папа був там. В принципі, через це і почалося. Ми приїжджаємо до нього, ну, бачимо поруч ці могилки, ну, як то на душі, ну так, не, неспокійно.
неспокійно.
І ми почали доглядати всі могилки, щоб родичам допомогти. До нас звернулося дев'ять родин. Я по фаміліям всіх називати не буду, бо сьогодні ми знаходили Олександра, Дмитра, Олега, Радіона, Олександра, Дмитра, Олександра і Юрія. Це всі наші військові українці, українські герої, які загинули під час цієї війни. Двоє з дві тисячі сімнадцятого року, інші з дві тисячі двадцять другого року. Ми знайшли, поприбирали, причепили їм табличечки, якщо вони падають, повиривали травичку, яка росте. Оці всі люди, які звернулися, це вони самі знаходяться в окупації. Не можуть родичі приїхати. Не змогли знайти одного хлопчика. Ну, ми обійшли все, нема так, такої, такого прізвища, такого ім'я. Може, пропустили, може, є такі хрести, де злетіли надписи. Допустимо, зараз ми дві поломані, ми їх скрутили, причепили ці надписи. Може, його зламалося, де улетіло, і просто хрест стоїть. Тому ми не знайшли. Ну, ми ще будемо його шукати однозначно. І кожен раз після кладовища ми приїжджаємо в церкву, замовляємо свічечки, да, паніхіду за всіх загиблих.
Замовляємо паніхіду, да?
Імена оцих, що ми знайшли, зразу пишемо. І за всіх невідомих також замовляємо панихіду. Церква все безкоштовна для військових. Ці панихіди безкоштовні. Сюди ми приїжджаємо на кладовище, ну, десь в місяць, ну, раза три-чотири точно. От сьогодні ми дев'ять людей знайшли, на тому тижні ми п'ять людей знаходили. Тобто скільки заявок. Ну, ми забираємо кучу, щоб побільше було, і одним махом проходимо все кладовище, тому що Ну, дуже тяжко, допустимо, одну людину тяжко шукати, а так в тебе ми на бумажечках розписуємо, в неї свій список, в неї свій список.
Беремо ряди определенні, ти ходимо, шукаємо.
Да. І шукаємо, ходимо, шукаємо. Знаходимо, підходимо, фіксуємо, ставимо хрестик, що ми знайшли, і шукаємо інших. Ну, стараємося приїжджати частіше, але ну, морально це важко сюди приїжджати. Тут є теж ще дві жіночки є, вони поховали своїх синів, вони побачили, що ми ходимо. От вже точно дві могилки вони взяли під свою, так скажемо, крило.
Да, сало передайте родичам, що хай не хвилюються, ми будемо теж за
І, да. За двома могилками дві жіночки нам вже допомагають доглядати, це вже проще. Звертаються родичі, допустим, самі пишуть, що при житті там любив, от зверталася жінка, вона писала, що її чоловік любив томатний сік, вівсяне печиво, яблука. Ми все купили, поклали. Є там кока-колу просять, цукерки, ну все, що просять.
хто снікерси, цигарки теж кладемо.
Да, снікерси, цигарки просять, ми все кладемо. Тут ходять люди, вони завжди це забирають і пом'янають зразу з могилки. Плюс окремо ми купуємо прапори невеличкі українські і підписуємо прапори, фамілія, ну, прізвище пишемо героя і фіксуємо на хресті цей прапор. Це, ну, якщо, не дай Бог, табличка зламається, що по прапору можна було подивитися, хто. І це знак для нас, що ми тут вже були і ми вже цю могилочку знаходили. Ми дивимося, що цей прапор висить, і знаємо, що ми, ну, вже цього героя знаходили.
Да.
Дівчинка просила, щоб змінили фото. Ми напечатали фото, роздрукували, вона нам прислала. Ми купили рамку, стару рамку прибрали, нову повісили, зафіксували це все. Муж ходить у мене шуруповертом, фіксують все, що можна, щоб нічого не падало, не відпадало. Тобто, якщо треба фотку, нам присилають її, також ми її вішаємо в рамочку, і все красиво.
Заботимося як о наших рідних.
Є встановлені герої, є не встановлені. От дві дівчинки до нас зверталися, вони були у них невідомі якраз. Вони вже встановили по Д Н К-експертизі, що це їхні, ну, чоловіки. І через два тижні вони будуть робити ексгумацію, забирати до себе. Я не, ну, не пам'ятаю, яка область, але точно з Дніпра будуть вивозити до, до себе. В основному допомагала Д Н К-експертиза. Все так встановлюють могилки.
З першого дня, як ми прийшли, було дуже багато невідомих хлопців. Зараз от ми проходимо ті самі ряди
Вже встановлені, да, їх встановили, тому що багато могилок, які були невідомі, вже стоїть прізвище, що його вже встановили, і ну, це наші герої, вже знають, хто це. Ну, багато з Херсона, отут точно з Херсона ми сьогодні шукали, з Маріуполя, з Мелітополя, з Київської області, з Ніколаєва.
з Київської області.
Тут, ну, тут різні, тут не, не тільки Дніпро, тут зовсім різні хлопчики, ну майже всі родичі будуть потім їх забирати до себе. Тому що майже всі, ну, кажуть, що як тільки буде наша перемога, вона буде обов'язкова, тому що Україна не здасться, нічого вони там у нас не візьмуть.
І будуть забирати до себе, ну, на свою землю, вести героїв своїх. Люди бачать відео про кладовище, бачать, що там є пошук, тому що я відповідаю на смс-ку, там є надпис, що це звернулося. І зразу під коментарем, під цим постом пишуть коментарі, будь ласка, знайдіть мого така-та, така-та могилка. Я зразу відповідаю, пишіть в особисті. І потім вже дані мені пишуть в особисті, і все. Люди пишуть, да, я зв'язуюся з родичами, вони мені, ну, інформацію дають.
Потім зв'язуємося з родичами, да, і з їхніх даних, да, ми шукаємо.
Ми шукаємо з їхніх даних.
Сльози вдячності, по-перше.
Да, пишуть, ну, смс-ки, що їм приємно, що хтось хоч почав цим займатися, що допомагають хоч, хоч так, тому що
По коментарям дуже пишуть, що доб- добру справу робите. Многі пишуть, багато хто пише, навіть не здогадувався, що можна прийти на кладовище та покласти якомусь незнайомцю і сказати дякую за захист. Вас ніхто не забув.
Це були сестри Любов Урбанович та Надія Новікова. На одному зі цвинтарів Дніпра жінки доглядають за похованнями військових, родичі яких зараз в окупації або ж не мають можливості навідати могили. Свій проект сестри назвали «Пошук з любов'ю та надією». Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Любимівській громаді Дніпровського району нині готуються до опалювального сезону та формують продовольчий запас. Громада прихистила триста сімдесят внутрішньо переміщених осіб, з них сімдесят одна дитина. Детальніше про ситуацію у Любимівській громаді розповідає голова громади Євген Широких.
Станом на двадцять дев'яте вересня на території Любимівської громади працюють більшість підприємств. Основна увага приділена підготовці до опалювального сезону. Повністю забезпечені комунальне підприємство. Щодо дитячого садочку та школи сільської ради комунальних підприємств повністю газопровід, котельня, заключені договори на обслуговування, пройдені поточні ремонти. Також зараз на території громади зареєстровано триста сімдесят внутрішньо переміщених осіб, з них сімдесят один дітей. Ми працюємо для того, щоб забезпечити комфортні умови для перебування на території Любимівської громади. А саме надається допомога кілька разів на місяць – це продукти харчування, засоби гігієни, одяг видається. На території ліцею було облаштовано волонтерський центр, там, де були, збиралися продукти харчування, одяг, миттєво було передано Збройним силам України, територіальній обороні. Школа у нас налічує двісті тридцять учнів, з них вісім дітей внутрішньо переміщених осіб. Ми виділили кошти щодо придбання дев'ятьох ноутбуків для покращення роботи вчителів. Навчання знаходиться в дистанційному форматі.
Кожен день йдуть онлайн-консультації педагогів і постійно на зв'язку з батьками для покращення процесу навчання. Також у ліцеї створені гуртки художньої самодіяльності, вільної боротьби, футболу, там, де діти можуть займатися, розвиватися, і це дуже важливо в теперішній час. Також у нас на території громади є центр дозвілля та культури, який налічує художні гуртки самодіяльності, аматорські, дитячі. Зараз йдуть постійно у вільний час і учні займаються, залучаються діти, всі внутрішньо переміщені, і які у нас знаходяться, займаються, репетиції проходять, знаходять час для приймання конкурсів. В цьому році десь близько п'яти конкурсів прийняли і зайняли призові місця. Це дуже приємно. Готуємося до кожних свят, проводили і акції до Масляниці, до Великодня, до Дня Незалежності, транслювали всі відеотрансляції, проводили акції, збирали, об'єднувалися і речі, все передавали все до Збройних сил України. Вагоме значення на сьогоднішній день всіх, хто приймає активну участь на території громади. А саме ми на сьогоднішній день залучаємо і кошти підприємств, які дуже активну участь приймають. Дуже багато до нас звертається фондів, які теж хочеться підкреслити, і районну раду. Буквально вчора за надану гуманітарну допомогу ми повністю всіх забезпечили і продуктами харчування, і іншими речами, засобами гігієни. І також на минулому тижні видавали і багатодітним сім'ям допомогу надавали, тому що зараз дуже складно, ми це розуміємо, і тому робимо все можливе, щоб максимально допомогти людям, жителям, які знаходяться на території громади. У нас дуже багато Донецька область, Харківська область, зараз Нікополь, Марганець люди приїжджають. Справа в тому, що у нас умов щодо розміщення внутрішньо переміщених осіб в комунальних закладах відсутні, тому ми всіх розміщуємо, хто до нас звертається, до жителів громади. Ми їм допомагаємо, ми і газ, у кого був відключений, ми допомогли підключити, зверталися. Також були такі випадки, коли люди приїжджають, вони садяться біля сільської ради і кажуть, нам нікуди поїхати. Ми і церкву залучали, ми допомагали їх продуктами харчування, щоб негайно люди в затишних місцях знаходилися і зразу допомогу надавали їм. Також хочеться сказати, що у цей час ми розуміємо, віримо в перемогу, з надією дивимося в майбутнє. У нас є у Діброва школа, яка не функціонує, в неї тисяча двісті метрів квадратних, два з половиною гектара Земельної ділянки ми залучаємо, зараз працюємо над тим, щоб, можливо, використати чи для житла для внутрішньо переміщених осіб. Також на території села Любимівка ми розпочали перемовини з забудовником щодо будівництва чотириповерхового будинку, теж для внутрішньо переміщених осіб. І тому звертаємося, якщо є зацікавленість, ми відкриті до діалогу. Якщо будуть інвестори, то, будь ласка, ми будемо дуже вдячні за це. Ми надали допомогу також і сім'ям, які були мобілізовані, інвалідам надавали допомогу, внутрішньо переміщеним, багатодітним сім'ям, всім верствам населення було надана допомога, притом це не один раз, це ми стараємося систематично надавати, як тільки з'являється можливість. На даний час повністю ті земельні ділянки, які оброблювалися, вони оброблюються підприємством, забезпечені горюче-смазочними матеріалами, але погодні умови, які дощі, опади, вони не дозволили закінчити своєчасно збиральні роботи щодо соняшнику та кукурудзи, тому зараз зміщуються ці строки. А так в цілому ситуація повністю нормальна. Є питання, звичайно, на сьогоднішній день щодо ціни сільгоспродукції, звертаються постійно, ми завжди в діалозі знаходимося з сільгоспвиробниками, тому що вони нам постійно і допомагають щодо благоустрою, і ми чим теж стараємося бути разом. Тому зараз дійсно дуже складно, тому що більша кількість соняшника ще на полях, ще не зібраний. Ми сподіваємося, що все буде нормально, що буде погода сприяти цьому, що все ж таки закінчиться збиральні роботи. Рапс посіяний, озима пшениця повністю посіяна, тому все в цьому випадку йде по плану. Щодо садів перемоги, ми не долучились до цієї акції, але, звичайно, ми будемо підтримувати. Ще не було сказано щодо того парку рекреаційного. Ми восени плануємо посадку дерев, створення зеленого насаджень, зони для того, щоб люди могли відпочивати. Більшість, почти всі підприємства працюють на сьогодні як комунальної форми власності, як і приватної форми власності. При тому ми долучаємо максимально, якщо є якісь питання, щоб вони були вирішені, а саме головне – це соціальне питання. Громада в будь-який час можна розпочати опалювальний сезон, повністю все обладнання, яке воно обслуговане, димоходи, теж проведені профілактичні заходи щодо досліджень. Також ми наперед придбали технічну сіль для посипки взимку. У нас громада, вона знаходиться на склоні, на, тому постійно виникають питання. У нас, коли ожеледиться, ми В більшості випадків самостійно вирішуємо це питання щодо ожеледиць, прибирання снігу. В цьому питанні вже придбана сіль, близько двадцяти тонн, і ми забезпечені також горюче-смазочними теж дизельне пальне ми передбачили наперед, у нас вже в наявності є, тому ми підготовлені. У нас дизельний генератор, ми це передбачили, тому у нас вони є в наявності, але нам потрібно допридбати. Ми все для цього вже підготували. І була проведена сесія з депутатами, було обговорені всі питання, було винесено рішення, тому всі комунальні підприємці, які будуть, вони всі будуть забезпечені генераторами. У нас генераторів шість, так, щоб згуртовано було, щоб всі забезпечені заздалегідь і пальним, і генераторами. Ми стараємось також, щоб воно було в наявності, тому що розуміємо, що, по-перше, це на стабільність цін і наявність, тому ми це заздалегідь передбачили.
Це був голова Любимівської громади Євген Широких. Він розповів про те, чим зараз живе громада, як готується до зими та допомагає переселенцям. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.